Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає! Ми зараз знаходимося в містечку Pego, маємо величезний будинок. Просто зараз все побачите, більше ніж двісті сорок метрів квадратних в класному місці, неподалік від центру, з величезними можливостями і лише за сімдесят тисяч. І зараз все подивитись більш детально. Ну, поїхали. По-перше, ви бачите, в одній віталь-, в одній вітальні є камін. Це дуже добре, особливо на той період, коли трішки становиться холодніше. Тут поряд є ось така галерея, як її тут називають. Я б сказав, що це літня кухня. Вона крита, вона має вихід на патіо. Тут є каналізація, електрич, електрострум, вода, все є. Тобто, відповідно, влітку легше готувати тут. Подивимось далі. У нас, нагадую, що на цьому поверсі є три спальні кімнати, одна ванна кімната. До речі, зараз ми подивимось ванну кімнату. Ось такий вигляд вона має. Досить простора. Що скажу відповідно до ремонту? Дивіться, якщо для здачі в оренду, то мені здається, що в принципі можна просто доставити то, то, чого не вистачає, то чого, того, що не вистачає, і відмити, почистити, щось зайве викинути. До речі, ми зараз знаходимося на кухні. Як ви вже помітили, це основна кухня. Якщо, наприклад, ми говоримо про те, щоб жити самостійно, або там продавати дорожче, розділяти ці два поверхи, то, відповідно, треба буде освіжити, зробити певний ремонт. Але, в принципі, стан охайний, більшість меблів, все, що ви бачите, залишається, окрім особистих речей. Це друга вітальня, вона зроблена більш по формату як столова, ви бачите, але тим не менш, дивимось далі. Ось це вхід в квартиру, відкриті двері, а ось це поряд двері праворуч на другий поверх, який я вам трішки пізніше покажу. Так, коридор, ось такий широкий, спальна кімната. Поки ви дивитесь, який вигляд має спальна кімната, хочу нагадати, що Pego знаходиться неподалік від Denia, п'ятнадцять-двадцять хвилин на авто. А звідси зручно добиратися до будь-якої точки, тому що е, дороги гарні, а відповідно все близько. В Pego є багата кількість супермаркетів, А, до речі, це друга спальня. А, в Pego є тренажерні зали, школи, дитсадки, лікарні. Подивіться в інтернеті, якщо вам бракує інформації, і зрозумієте, який тут класний варіант для життя. Басейни, парки, а, сюди приїздять лунопарки, а, багато свят. А, до речі, ми тільки що побачили третю спальню кімнату і маємо ось такий невеличкий балкончик тут. Ще раз звертаю вашу увагу, там ви бачите гори, але вживу зовсім інший вид, тим паче з даху будинку. Так що ж, нагадую, понад двісті сорок метрів квадратних, два поверхи, плюс дах, величезний простір, класні можливості і лише за сімдесят тисяч. Чекаємо на вас. Зараз піднімемось на другий поверх і побачимо більш детально все. Як я і казав, другий поверх цієї квартири, тобто будинку навіть, точніше так буде, а ось в такому стані після будівництва. Тобто а, люди почали будувати другий поверх, а, вирішили його трішки змінити і, на жаль, не завершили. Тому є унікальна можливість весь цей простір спланувати і далі завершити саме так, як ви цього бажаєте. І ще одне, що я дізнався, що є можливість відокремити цей поверх і перший поверх і зробити дві окремі квартири. Це треба уточнювати, але мені сказали, що така можливість є. Тобто це означає, що на майбутнє можливо просто відокремити, зробити дві окремі квартири і здавати, продати або жити двома сім'ями. Ну, як вже вам цього захочеться. Власне, нагадую, загальна площа двох поверхів понад двісті сорок метрів квадратних. Друзі, а ось такий неймовірний вид ми маємо з даху нашого будинку. І я нагадую, що ми знаходимося в Pego. З усіх боків просто неймовірної краси гори. І ще одне, найголовніше, що ця тераса, дах будинку, називайте як вам зручніше, це все належить лише цій квартирі. Тобто уявіть, що тут можна зробити. А, поставити барбекю, поставити місце для відпочинку і насолоджуватися безкінечно цими видами.
На жаль, камера не передає, але вживу це просто неймовірно красиво. Під'їзд нашого будинку, а, ось тут е, сусіди, а там вище за сходами вже вхід до нашого будинку. І зараз побачимо, що ми маємо. Власне, наш будинок ось так виглядає.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.